Пане Кирило, а ви що думаєте? От кредит, ленд-ліз чи краще без такої допомоги, краще шукати якісь альтернативи? Що думаєте?
Ну, Олексій досить подробно та лаконічно розклав по полицях, мабуть, нічого додати. Так само є ситуація. Я зі свого боку додам, що <clears throat> насправді вбиває не зброя, вбиваємо ми. І нас зараз більше цікавить стан Збройних сил України, який буде закон про мобілізацію, як його проголосують, яке прийде поповнення, бо є
Mm.
До речі, Ліндсі Грем, пане Кирило, сказав про мобілізацію, що важливо дати ресурси, щоб можна було більше людей відправити.
втрати, є дуже, дуже важливо. Так, він про це і сказав, що хлопці е, молодше двадцяти п'яти років мають битися за своє майбутнє. Так, і це правильно, бо я бачу хлопців п'ятдесят плюс, їм важко реально. А хлопці приходять двадцять років, добровольці на контракт, і вони вже за місяць, за два чудові воїни. Але кого мобілізують, подивимося.
А ми...
Там дуже цікавинка є, е, є правка к двадцять третій статті закону щодо мобілізації народних депутатів.
Угу.
Я вважаю, що вона не пройде комітет, але цікаво. Є досить спорні питання, наприклад, бронь від мобілізації при зарплатні тридцять п'ять тисяч, це несправедливо, бо будуть казати, що бідні воюють за багатих, нащо нам ця соціальна напруга.
Да.
Але є і позитивні новини. Зараз створено профсоюз військових днями, його рік готували, і буде подан законопроект про військового омбудсмена, який буде захищати права військових, призивників, мобілізованих, військовозобов'язаних, волонтерів. Це нам дуже потрібно, бо ми не виносимо і зазвичай вам не розповідаємо, але дуже-дуже погані бувають історії, така людина нам потрібна. І це, мені здається, буде мотивацією для мобілізованих теж йти не на мобілізацію навіть, а на контракт. Значить, що права захищені і що суспільство переймається проблемами військових та їх сімей. Тобто, з одного боку ми думаємо про зброю,
Ну, це безумовно.
А,
з іншого про власну армію не забуваємо.
а, панове, щодо...
Бо зброю тримати в руках.
Панове, щодо двадцять тридцять, днями бачив графік такий нашої демографічної ситуації. І якщо подивитися на... Це ж якраз народжені в дев'яності. І, відповідно, за демографією двадцять тридцять в нас взагалі найменша кількість. От серед вікових груп їх дуже мало, їх, бо їх мало народилося. В дев'яності жінки, ну, не сильно там народжували.
Ну, буремні часи, тож не дивно.
Да, буремні часи. І в нас, відповідно, по цій віковій групі і так провал. А, відповідно, я так розумію, перед політичною владою стоїть питання, а чи якщо відправити і цю вікову групу на фронт, то що від неї залишиться? Ну, по здоров'ю, по всім цим моментам, розумієте? От, і, мабуть, не, ну, вони задають собі питання про майбутнє нації, ну, от, такі моменти вже, знаєте, довгострокові.
Ну, це дуже, це дуже важливо.
Я розумію, це дуже важливо, але задамо інше питання. А чи окупанти задають собі таке питання? Чи вони будуть якось берегти це покоління та берегти демографію в Україні? Ні. Вони їх перемолять, перемілять на м'ясо, у, зашлють у Сибір чи відправлять воювати у Польщу чи країни Балтії. Тому якщо ми втратимо країну, це питання буде неактуальним.